Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болтинська. І сьогодні будемо говорити про цікаву виставку, одразу дві експозиції, які відкрилися у міській виставковій залі. Це персональна виставка картин «Спалахи життя» Сергія Оксамитного, а також виставка робіт декоративно-прикладного мистецтва його дружини Світлани, яка називається «Калейдоскоп творчості». А майстри представили на двох майже сто робіт, власне, чим надихалися, які творчі плани та враження після відкриття виставки. Про все це поговоримо далі. В нас у гостях Сергій Оксамитний та Світлана Оксамитна, художники і митці. Доброго вечора, рада вас вітати в нашій студії.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Давайте розпочнемо з питання, як давно ви займаєтеся творчістю, наскільки це завжди було частиною вашого життя, чи ви вже прийшли до цього в більш дорослому віці?
Я е, завжди займалася зі школи, а Сергій Іванович
Ну, як батько казав, то з трьох років я малюю, а творчістю займатися почав, мабуть, трошки пізніше, бо зразу закінчив інститут економічний, і потім художню школу, потім іще що.
Угу. А художню школу ви закінчили вже в дорослому віці, тобто не в дитинстві?
Да, в дорослому віці, да.
Це був свідомий такий крок.
Свідомий, да, да, свідомий крок був, і не те, що я дуже бажав бути художником,
подивився, заразився,
А з якою метою йшли вчитися?
вчитися, а я все життя малював, і тому для мене не було такого вибору. Світлана наштовхнула, що треба мені вчитися, бо якось ми разом стали займатися цією працею. Бо Світлана завжди працювала художником, а я не завжди працював художником, да. Ну, потім ми вирішили ці зусилля якось з'єднати.
Пані Світлана, а чому, як вам стало очевидно, що вашому чоловіку варто піти і все ж таки отримати освіту художню? Адже він малював і так?
тому що його поради були завжди влучні.
Угу.
Я працювала в художньому фонді, і у нас е, комісія завжди е, потребувала досконалості. І всі поради Оксамитного якраз були влучні.
Дуже доречні.
Абсолютно те, що казали митці, <laughs> те, те і він говорив. І я зрозуміла, що це не просто так, що він молодець.
Як ви розвивалися в своїй творчості далі і прийшли до персональної виставки?
Ну, треба почати, треба почати з того, що я вчився в Одесі. А в Одесі це дуже розвинене місто, і дуже розвинена культура, і весь час ми цікавилися там культурним життям Одеси, виставами.
Багато музеїв.
Виставки були, Це були виставки закордонні, особливо там французькі, Ф Р Г тоді було, да, западнонімецькі митці, японські, турецькі. І це все було настільки цікаво, настільки жваво, що нам було не до занять в економічному інституті, інституті, бо ми весь час були то на виставках, то на виставах, і весь час це все е, обсуждалося, це все варилося у нас, і ми дуже переймалися цим питанням, і е, театру музикальної комедії, де Водяний тоді працював, да.
По виставках.
Ну так, скажімо так, так ми і прийшли до, да, так ми прийшли до такого життя.
Тобто творчість завжди була все одно у вашому житті так чи інакше. Персональна виставка. Наскільки давно зріла її ідея і от як вирішили її втілювати? Чи спільна персональна виставка, не просто...
Так, зібралося чимало робіт. Потім я почала розписувати тубуси використаної військової зброї для допомоги З С У. Теж вони вже перетворилися на якийсь витвір мистецтва, треба було поділитися з людьми якимись емоціями. І Сергій під час війни створив багато серій робіт, таку болючу серію, яка його роботи він писав після якихось трагічних подій, коли були вибухи, гинули люди, гинули наші знайомі, загинула в Центральному міському районі завуч нашої школи Кенчук Ірина, і тоді він зробив роботу. Потім оце четвертого травня вибух був, коли загинули діти на майданчику, теж він створив роботу таку «Месник справедливості». Мені дуже подобається, де вона летючий ангел з мечем, не мечем, а списом, списом Лонгіна. Хто ним володіє, ну, це зв'язано з християнством, з розп'яттям Христа, той володіє світом. Тобто справедливість повинна у світі перемагати. І такі роботи створювалися, які, ну, мені, наприклад, я вважала, що обов'язково треба поділитися з глядачами, тому що вони переживають такі ж емоції, як і ми, і треба один одного підтримувати. І так народилася ця виставка. А я вже виставляла роботи декоративно-прикладного мистецтва, де український наш декоративний розпис і Це наскільки теж мені дуже цінно, тому що це наше, це українське. І коли нам доводять, що України немає, що нашого мистецтва немає, і мови немає, то ми не, не для ворога, для себе. Для себе ми оце якось треба це підіймати, розповсюджувати. І воно настільки потужне, це, це наше мистецтво українське, це, це такі ем, коріння наше, яке дає нам сили і дає нам ем, змогу вижити у ці буремні часи і підтримати один одного.
Такий дійсно генетичний код нації, культурний, так?
І
Тобто ви торкаєтеся, коли створюєте свої роботи.
генетичний код нації, так, так, так. Так, і, і так склалася експозиція, і ви знаєте, вона сама собою так вималювалась. У мене, наприклад, там і, е, от я зараз продемонструю трошки, ще е, змінили назву діти «Мережево душі», тому що там були такі емоційні роботи жіночі. Е, і, і для глядача, може, захотять відвідати виставку. І е, експозиція робіт тради, традиційних наших якихось заходів, це весілля, наприклад, там зустріч, кохання, обряда, обрядові, так.
Такі обрядові якісь, так, історії.
І писанкарство дуже мене цікавить, там були, будуть виставлені мальо, мальовки і писанки, називається робота «Дорога життя», це колажі, тобто
Дуже різноманітні, так?
різноманітні так роботи, тому так і називається спочатку калейдоскоп творчості, але якщо жінка емоції, то і мережево душі.
А тебе?
Так склалася виставка моя.
Пане Сергію, ваші картини, от вже Світлана сказала, що ви малювали їх от по слідах трагічних подій, складних подій. Що для вас творчість в ці моменти? Чи от як ви це відчуваєте, що вам хочеться сісти і намалювати?
Ну, це складно, тому що ви самі розумієте, це трагічні події, вони у кожного у душі відкликаються і болем, жалем, і, і таким меседжем, що треба мстити. Да, як би це не було, але помста, завжди виникають ці питання, що це не можна так все оставляти, все так лишати. Да. Треба над цим працювати, треба допомагати армії, треба допомагати людям це все пережити, треба, треба просто допомагати людям, що в такий тяжкий час, час, щоб ми це все разом пережили. І в цьому, мабуть, є Завдання художника, може, його поклик, щоб він допоміг людям в якийсь, в якусь скрутну годину щось, щось полегшити в цьому житті, щось може, може дати щось, щось зрозуміти, щось. Люди розуміють дуже добре мистецтво, тому що це язик символів, це язик такий сакральний, сакральний, скажімо, він зрозумілий багатьом, бо він іде до душі, іде до душі, іде від душі до душі, і це все допомагає людям.
Універсальний, так, в якомусь плані. А які, до речі, були відгуки от після відкриття виставки? Я думаю, прийшли багато відвідувачів, що казали?
Що не читав?
Ділили, ну, можливо, на самій виставці щось казали.
Скажи, Світлана.
Бо, я думаю, до вас точно підходили, ділили.
Враження, звичайно, незабутні.
Підходили, підходили.
Скільки було гостей, скільки було друзів. Дуже приємно було, що керівництво міста цікавиться мистецтвом. До нас, до нас завітав так мер Юрій Григорович Вілкул, і ми отримали такі подяки.
І навіть от покажіть, будь ласка, вас і подяку.
Я і Сергій Іванович, і ми провели такий екскурс робіт. І я зрозуміла, що цікаво, <laughs> цікаво керівництву міста, так, і, і, і глядачеві, скільки емоцій, скільки теплих слів, і такий обмін енергією сильний, потужний.
Що все не дарма, так?
І мені здається, ну, наша мета ну, досягла, дійшла до, до,
Угу.
Доглядач.
до глядача, і відгук був.
І я сам був вражений, коли Світлана почала писанкарством займатися, символізмом української писанки, цими символами сакральними, цими сонячними знаками, вони такі древні, такі
Ну, потужні, все-таки скажу, да.
всім відомі взагалі, але ж ніби, ніби,
Угу. Ніби і популярні, але з глибини ми отак не знаємо, наскільки вони глибокі, незважаючи на те, що всі їх бачать, звикли.
да, і є у нас люди, які сохраняють ці всі традиції, стараються сохранити, щоб люди цього не забули, писати ці писанки. Ось в Тернівському районі, оце ж ми да, стикнулися.
Таїсія Олександрівна Гарвард завітала в гості і подарувала писанки нам, і, і, і меру, і гостям, і мотанки такі, оце ж військові лялечки. Подарунків було купа, купа подарунків, такі всі цікаві, багато квітів. І я вважаю, оце ці квіти – це краса кожного глядача, який прийшов. І я, я просто вчора
Переповнена емоціями.
плав, <laughs> плавала в цій красі.
І, да, да. І дуже приємно, що Таїсія Олександрівна Гарвард переймається дуже писанкою і продовжує цю традицію. Вона там робить мастер-класи, других навчає цьому мистецтву. І добре, що воно є, розвивається. І я коли побачив, як вона оце, ці писанки у неї там по губерніям, по рокам, як це було сто років назад, двісті, триста, і як це розвивалося, ну це досить цікаво. Я став перейматися і став навіть такі символи займати звідти.
Використовувати, використовувати.
Угу. Використовувати в своїх роботах, так?
Да, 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 вони раніше в мене були подібні символи, але це касалося знахідок скіфських, скіфської культури. Я там декілька робіт писав на скіфську тему, там, там оці солярні, солярні знаки з, з, з головами коней. Вони теж ті самі ті тібетські символи нагадують. І це дуже цікаво. І там ця берегиня, вона настільки символічна, настільки абстрактна. Ну, це, прям сказати, це Пікассо.
Це універсальний якийсь символ для всіх народів, мабуть, так?
Да. Ну, він брав з Африки свої знахідки, а, а ми, мать,
Тобто...
А в нас воно є своє
повинні брати тут.
Угу.
рідне.
Ви знаєте, коли от, творча людина щось видає у світ, там виставку, картину, у вас це такий потужний, от персональна виставка у вас двох. Ем, є такий певний період внутрішньої паузи, мабуть. Скажіть, чи працюєте ви зараз над чимось, чи у вас зараз така творча така тиша? Чи навпаки, можливо, є проекти, які далі от хочеться втілювати і вже ви почали над ними працювати? Чи створювати щось?
Я захворіла писанкарством зараз. Я теж хочу долучитися до цієї справи, тому що це тільки зараз, ну, от я, я, я ніколи, як, як вам сказати, просто ну, не знала, робила, але от не, не захворіла. А от зараз оцей на, наш буремний час, це ж символ життя, це символ продовження. Це на, ну, в мене немає навіть <clears throat>
Слів висловити
Символ,
слів нема висловити.
на
символ душі, саме яйцо, як, як
Яйце.
Угу. Початок.
наповнене життям, наповнене життям, отсюда йде життя.
Угу.
Да, і саме яйце дає вже поштовх до того, щоб Всі символи були на ньому присутні, які це життя продовжують і оберігають, і надихають.
Пане Сергію, а ви над чим плануєте далі працювати?
Та я і працюю, я вже вчора прийшов і поставив нову роботу. Як в мене завжди є три-чотири не, незакінчених робіт, які тут стоять, і, і я можу поставити продовжувати, але ж настільки швидкоплинний час, настільки все швидкоплинно, і ідеї вони біжать теж так швидкоплинно.
На яку тему?
По цьому можу і не закінчувати і рік, і два, а писати нові, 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 бо ну так не можна жити. Ну день пройде і вже чогось не, не вистачає, треба щось бумагу поставити, там, допустим, папір і, і малювати. Я, я на папері в основному працюю зараз. Mm-hmm. Ну, буває і на холсті, але в основному це полотно, полотно чи картон, це коли я ходжу на етюди, якраз ще час прийшов, потепліло, потепліло, <laughs> да.
Пленерів, так.
А так я папір, якось це ближче, бистріше. Треба ж вспіть виплеснути емоції, поки є що писати.
А от які, як, які теми, от я маю на увазі, що от, так.
Теми зовсім різні.
А можна я скажу про тему?
Пішов, пішов з утра погулять, кішку побачив трьохкольорову, уже тема.
Угу.
Да. І, і ще щось.
Можна я скажу про тему? Про тему.
Будь ласка.
І те, що мене хвилює, і те, що, про що Сергій не говорить, тому що, ну, як чоловік, він легка така людина, здається, і, а, а там всередині стільки емоцій, стільки переживань. Я, я це бачу, як вони народжуються, ці роботи. Особливо мені подобається робота там, де про пам'ять, про пам'ять, про відданість. І воно так символічно, є, є робота «Дума про козака», де загиблий козак лежить. І зараз це, ну, на часі, це страшне. Лежить козак, і біля нього кінь підходить і сумує. Це біль, який це біль страшний. І е, потім робота, коли вже той самий кінь, вже інша робота, підходить до, вже до останків. Вже немає того козака, залишився один череп. Але він йому відданий, він приходить на те місце. І у мене такі емоції, наче ми. Ми – це оцей кінь, народ український, який повинен шанувати і весь час Цінувати ту втрату, яку народ наш потерпів в час війни. Скільки молодих, гарних, чудових людей втратила наша нація. Це
Це, це центральна тема творчості, тому що не залишає нікого байдужим.
центральна тема. Так, воно болить, він про це не скаже, звичайно, але от вона народжується, народжується і...
Ну і, власне, як кажуть, краще один раз побачити, то ми наприкінці нашої розмови ще покажемо відео з відкриття персональної виставки. Я дякую вам за цікаву розмову, бажаю ще багато гарних приводів для творчості і щоб нарешті було натхнення малювати перемогу, щоб такі події прийшли, і мирне небо над головою.
Так, так. Дякую.
Нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм тайм» були художник та художниця Сергій і Світлана Оксамитні. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Пейзажі, сюжетні композиції, декоративні розписи, унікальні ляльки, а також розписана петриківським розписом військова зброя. У міському виставковому залі відкрилися дві нові експозиції – «Спалахи життя» та «Калейдоскоп творчості». Їх автори Сергій та Світлана Оксамитні, подружжя митців, які вже майже тридцять років присвячують себе творчості. Світлана Оксамитна від початку повномасштабного вторгнення займається волонтерською та громадською діяльністю, тому її роботи завжди наповнені патріотичним змістом. Вона працює у петриківській техніці, інтерпретуючи її в сучасному стилі. В орнаментах присутня калина, волошки, суниці, птахи та козаки з дівчатами.
Виставка має таку подвійну назву «Калейдоскоп творчості», тому що тут представлені різні види моєї діяльності. Це декоративний розпис, це лялькарство, писанкарство, мальованки і розпис використаної зброї військової для допомоги З С У. Ну, мені завжди цікаво там, де традиції українського народу, несе Галя воду, закохані, там вже весілля, шила, шила, вишивала. Це, це таке завжди цікава тема, такий пласт української культури.
На двох родина митців надала для виставок дев'яносто вісім своїх робіт. Серед них сімдесят – це декоративно-прикладне мистецтво, у тому числі розпис залишків бойової зброї. Сергій Оксамитний починав як дизайнер інтер'єрів, але вже понад двадцять років віддає перевагу живопису. Його улюблений жанр – краєвид. Особливе місце в його експозиції займають картини, сюжет та кольори яких навіяні війною. Червоно-бурі тони землі, уламки, спустошення, руйнування та біль.
Ідея цієї виставки прийшла, мабуть, з війною.
Бо багато робіт тут надихано подіями останніми, тим, що удари ракетні, люди гинуть, ми страждаємо, червона земля, оці ось снаряди. Це волонтери привозять на розпис. Ну, я писав їх, тому що мені це було, мабуть, потрібно, мабуть, цікаво. Мабуть, треба було їх писати, щоб людям показати, щоб люди теж бачили, щоб люди теж пам'ятали, що війна іде.
Культура завжди відображає життя, події, все, що оточує людей. Витвори мистецтва змушують відвідувачів відчути, що навіть попри війну життя вирує. Місто не зупиняється і війна не зламала українців. Обстріли, ракети та дрони не змусять зупинитись. Підтримує митців і місто, аби допомогти художникам творити красу, зберігати національні традиції, працювати задля перемоги.
Сьогодні в цьому прекрасному нашому виставковому залі показують свою творчість. Я дуже вдячний їм за небайдужість, за таку роботу і за стійкість. Ми знаємо, що вони займаються не тільки своєю творчістю, а й багато волонтерською роботою. Ми підтримували і завжди будемо підтримувати наші, наші творчих людей, нашу культуру.
Роботи подружжя Оксамитних неодноразово експонувалися на міських та обласних виставках. У своїй творчості митці використовують як і давні українські традиції, так і сучасні техніки. Експозиції «Спалахи життя» та «Калейдоскоп творчості» – це доказ, що криворізька культура продовжує розвиток та є прикладом великої любові до людей, до рідного міста та рідної землі. Аліна Сітнікова, Гліб Рабчук, Перший міський.